Hello guys! І сьогодні я буду грати в Roblox. Так, в Roblox. І зараз я вам покажу мій аватар. Ось це мій аватар. Он ви бачите. Прикольний. Да, ось так от. Зараз я вам покажу. Ось так от. Мій аватар виглядає. І я знаю ігру, яка називається Mega Easy Tower. Це вроде то. Ага, да, це то. Заходимо. Так, куди нам камеру поставити? Я думаю, сюди. Нам нічого не треба з цього. Погнали! Mega Easy Tower. Є-є-є. О, фу-фу, хи. Я це колись гуляв. І, коротше, я точно не успію, але я дуже колись хорошо гуляв. Дуже швидко біжить. О, я впав! Здох. Ми вже будемо чекати. Я думаю, я приберу камеру. Так. Опа, погнали. Погнали, guys. О. Опа. Окей, хорошо проходим. Опа, опа, хорош, guys. Тут другий рівень. О, боже. О, боже, там чувачок упав. Фу, так, щоб за мною нічого не сталося. Опа, сюди. Хорош. Oh my gosh, я впав. Окей, проходимо так. Так, хорош. Так от, guys, ми проходимо дуже швидко. Окей. Ну, ще 5 хвилин, я вже дуже далеко. Я поки саме перший вообще проходжу. І я використовую shift. Чого я використовую shift lock? Бо shift lock ом набагато комфортніше і крутіше грати. О боже, о боже, дуже швидко проходимо. Ще 4 хвилини є.
Так, головне, щоб ми не впали. Тому що це буде дуже. Я перший, я зараз перший, я зараз перший пройду. У, я перший. У, у нас новий ефект. Фу. Так. Так, друзі, я зараз впаду в самий низ. І проходимо ще раз. Якщо я впаду в самий низ, то вже не буде чекпоінтів. Фу, подивимося, чи я пройду, тому що я так дуже багато робив. Не звертайте на звуки, то мої батьки. Дуже швидко. Давайте я трошки тихіше зроблю. Опа, ми проходимо дуже швидко. Опа. О, боже, це я не знаю, чого воно глючно. Просто не звертайте на глюки. Опа, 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 опа. Ми можемо навіть чекпоінти не збирати. Ось так, швиденько, швиденько. Опа, опа, о, фух, я почти здох. І впав би я тоді почти. Ох, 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 ох. Проходимо, проходимо, проходимо. А що сюди? Ох-ох-ох-ох. А, я вже на останньому рівні. Ух, я був першим. Я пройшов першим просто. Захотів. Отак, отак. Є! Ляпа спі. Так. Погнали наверх. Погнали, погнали наверх. О. Рівень 1. Опа. Дуже швидко і легко проходимо. За 4 хвилини попробуємо пройти всі рівні. А, за 2 хвилини, так. Щось я запутався. Погнали швиденько сюди. І кнопочка. Stage 2. У, лонго. Це дуже easy. Ось так от просто. Ось так от very легко. Третій. Бум. Чу-тю. О, Ой-ой-ой, я впав, я впав. Одна хвилина залишилась. Так дуже швидко. Бігаєш по цим шестеренкам, боже. Да уж, да. Виходиш ось сюди і забираєш він. Одна хвилина і передостанній level. Проходиш дуже швидко, швидко, швидко. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. І запригуєш, і фух. Останній рівень, останній рівень, останній рівень. О, є. Проходиш отак і біжиш ось сюди. І yes! Я пройшов всі п'яти. Ту-ду-ду-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду-ду-ду. І буду дуже багато. У-у-у. Я дуже багато забираю. Так, друзі. І тепер ми щось. Почекайте. Зачекайте, будь ласка. Так, зачекайте. Мені треба щось подивитись. Так. Верну камеру назад включу. Щоб камера була десь отут. Вам не заважають ці пальці. Так, щось будемо проходити, другий. Єй! Так, звичайно, екран, не знаю, чого так камера. Опа, погнали. Конечно, у нас камера буде трошки складніше. Але все одно. Запрыгуєш ось сюди, і ти все одно зараз перший. Опа. Опа, опа. Опа. Oh my gosh. Я маю бути першим. О, я вириваюся вперед, я вириваюся, друзі. Ну, якщо вам пальці не заважають, бо я просто не можу по-другому, це так камера просто. О, боже. Це так складно. Ні, я впав, я впав. Нет. Нет. Там він опять впав. Проходиш дуже швидко і впевнено. Я не знаю, я приберу камеру, а то реально, ну, камера з пальцями, не знаю, чого так. Я просто знімаю на X-рекордер і дуже складно так з камерою бути. Опа.
Не може бути, що я зараз буду другим. Ну, тобто першим другий раз. Опа. Опа, опа, опа. Опа. Погнав, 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 погнав. Погнав, Макарчик, біжи, біжи, Макарчику. Біжи, біжи, let's go. Ту-ту-ту-ту-ту. Да-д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 а. Фу! Ура! Друзі, другий раз емоції. Cheer. У мене що, реальна емоція є cheer? У, я пройшов. Тепер у мене є оранжевий, і ми собираємо. Вообще, тут 505 тисяч. Color change. У. Халуси. Нам треба 10 раз виграти. О, імпас. Аркада. О, о. О. Чого я зупинився? О, мені треба було. Опа. Проходимо. Це аркада реально прикольно. О! Дуже швидко. Перемикаємо пальці. Опа. Опа. О, це ж стає складно. Ця аркада мені дуже подобається. Бум, бум. Бум, бум, бум. Бум, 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 бум. Я проходжу, я не знаю, як я це роблю. Дуже швидко стає. Ого, боже. Ще 100 виграв. Я не знаю, і ви побачили мої би зараз пальці. Це б дуже. У! Я не знаю, як я це виживаю. О! 150. О, ну це було 141. Тепер Flappy Bird. Let's play. У. Оу. Ми не можемо так.
Оу. Коли настане одна хвилина. Ні, я вже перейду це обі. Я вже попробую пройти. Але я дуже швидко. Так, сюди. Бум, бум, бім, бам, крінго. Трейл, що за трейл? Мені треба новий трейл. 4 White Smoker. Ні, друзі, ми щось друге погуляємо. Тепер ми погуляємо в. Ай, що нам погулять, друзі? Я не знаю, нафіг. Я думаю, що можна пограти в приватному сервері. Попробуємо в цю мапу у приватному сервері. Так. Окей, заходимо в сервери. О! О, yes! Free. Я заходжу на свій сервер, бо я робив ще сервер і що в нас є тут? Я ще не пограв це. Тут немає shift lock у. А зато є безкоштовна штучка. Звісно, я перше, що я роблю. Ще мені треба shift lock. Я, наверное, не в то. Я, наверное, не в то зайду, а в це. О, я в публічний сервер зайшов. Так, зачекайте, друзі, будь ласочка. Поміняю свій аватар. Так, друзі, я поміняю свій аватар. Ладно, я пошутив, тут є. Ось що штучка, Corebox і Headless. І я зробив так, щоб отримати його, я просто написав. І тепер у мене є Corebox і Headless. О, є. Ми проходимо. Спочатку ми пройдемо в публічному сервері, попробуємо пройти. То є ляпис. О. Можемо включити нашу музику?
It's raining tacos.
Я включив.
Out of the Tacos.
Проходимо.
No need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. It's raining tacos.
Проходимо.
It's raining tacos. Out in the street.
Ау. Ага, ми впали! Ура! Ми впали! Ладно, це не прикольно. Ге-ге-ге-ге-ге-ге-ге. Ох, боже, як хочеться включити музику.
It's raining tacos from out of the sky.
Так, я помовчу, друзі, щоб ви могли нормально подивитися.
Tacos. No need to ask why. Just open your mouth and close your eyes.
Ну,
It's raining tacos. It's raining tacos.
просто можете дивитися. Зачекайте. Зачекайте, будь ласочка. Так, друзі, я повернувся.
Tacos. It's raining tacos from out of the sky.
Зачекайте.
Tacos.
Коротше.
Світанком біля моря, мрійним промінням сонця.
It's raining tacos from out of the sky.
All up to you, all up to you. На це хибує більшість, вірність бракує цінність. All up to you, all up to you. Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, смарагдове небо, смарагдове небо. Мені прислали пісню, немає більше місця в моєму злому серці, давно уже війна. Давай забудем, де ми пробудем всі проблеми. Мені пора на землю сказати ті слова. Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, смарагдове небо.
Смарагдове небо, смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе. Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе. Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе, я йду назад.
Spotify Premium – це найкращий спосіб.
Так, друзі, зачекайте, я зроблю ще одну якусь пісненьку. Зачекайте. Друзі, я не включу пісню, бо ми на останньому рівні. Тому ми поки зараз пройдемо. Ладно. Ідемо робити приватний сервер. Ура! А тепер чекайте, бо включу і ще одну найду пісненьку. Так, друзі, я вже зайшов і ми будемо грати в Slap Tower 4. Ляпас вежа 4, і мене вже хтось ляпаснує. Я вже взяв всі ляпаси, які можна взяти. Я оцей ляпас не захотів, тому я взяв невидимий та ось такий діамантовий і пісенька.
Я тут.
Єй!
Я тут.
Так, що нам можна? Мабуть,
Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забув, розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай.
блін.
Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. Ей, там наверху, скрутіть свою музику.
Вітя на спортивному сьогодні, Вася в піджаку. Бас, бас на низу, вам шум підвезу. І вже копи на мигалках чекають внизу. Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забув. Розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. От ми уже взлітаємо на точку, з якої ніхто не вертає. Погода сьогодні не льотна, та нас вона не напрягає собою басо. Та сьогодні куражі, так що збирайся, якщо ти ще вдома. Після нас місця не буде ніколи нікому, а буде все по протоколу. Серце моє розтопила, мене на диван завалила, таке ти зі мною зробила, і кашу таку заварила, сирени під вікнами вили, у двері так сильно дзвонили, твій батя заходить в квартиру, вальяжно показує ксиву.
Руки вверх! Що втикаєш? Врубай!
Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забув. Розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забув. Розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. Врубай. Врубай.
Так, друзі, зараз я включу ще одну пісеньку, тому чекайте. Так, друзі, включаємо.
Тепер на все кладу куба, буба, залишила свій смак на моїх губах. Куба, буба, це все не просто так, моя люба. Я музикант, тону, в очах твоїх тону, де відкопав таку красу я неземну. З тобою без табу, без тебе все забув. Бу-бу-бу-бу-бу. На все я знов кладу, скільки можна квапити, час, що може розтанути. Ми з тобою як гранули, падали з неба, падали, плечі твої вабили, ми рівновагу втратили, падали з неба, падали. Тепер на все кладу куба, буба, залишила свій смак на моїх губах. Куба, буба, це все не просто так, моя люба.
Я музикант, а шо? Я до тебе прийшов, для тебе все це шоу, а тобі хоч би шо. Твій погляд просто шок, давай на пасашок, буль, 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 буль. І знову я кладу, і знову я кладу.
Друзі.
Стоять! Що це за хуй?
Буба, буба, залишила свій смак на моїх губах. Буба, буба, все це не просто так, моя люба. А тепер дропчик.
Так, друзі, ми пройшли вже будемо вивчати пісню. І ми пройшли майже, дуже швидко проходимо. Так. У нас є новий ляпас. Ми виграли, друзі. У-ху-ху. І ми виграли. За це можна і впасти вниз. Пучо. Хто мене боїться? Хайо. Хайо, хайо і хайо. Чотирний ляпс. Як думаєте, друзі? Oh my gosh, ти хочеш мене? Окей. Ми зайдемо у Tower Mini Games. О, тут время. Так. Ми виходимо зараз. Зараз виходимо із ігри. Так, друзі, я не знаю, що нам пограти. Реально. Так. Почекайте, давай в Grow Garden. В Grow Garden у мене там перець. І ми зараз будемо собирати наш перець, бо він реально росте. І в мене 16,7 мільйонів. І де мій перець? А, точно, воно ще не. Ну, це ще інтро. Воно виросло. Garden grew while you were gone. Окей. О, це зараз буде, я закрию очі.
О, скільки перчиків! Треба їх зібрати. У мене ще є два таких перчика з ефектами. Собираємо, коротше, все. Собираємо все просто. Йдемо продавати. Подивимося, що ще там буде, щоб купити. Ох, купа в мене баксів. Погнав я сюди. О, єс. Нічого хорошого. Боже мій. І навіщо мені ці 17 мільйонів? Да. Коротше, всім пока, друзі. Побачимося в наступному відео. І коли я закінчу відео, коли я впаду звідси. Так. Ду-ті-ту-ту, всім пока! Підписуйтеся і лайкайте на мій канал. Всім па-па, друзі!